Сьогодні я хочу розповісти вам про цікаву рослину курію, ґрунтовий обкладинку. Відомий під науковою назвою файлу Nodiflora, і до того, як його називали Nodiflool Lippi, це звичайна вічнозелена рослина ґрунтового покриву, яка знаходиться на більшості континентів. Але це особливо добре проявляється в посушливих регіонах. Навіть місцями з достатньою кількістю води, це відмінна альтернатива газону. Найбільшим недоліком курапії є те, що він не є стійким до морозів і помирає під час морозу та морозів, але якщо він добре вкорінений, він знову зросте навесні. Деякі різновиди курату, що використовуються в якості ґрунтового покриву, запатентовані, тому можуть виникнути труднощі з доступністю. Однак його можна знайти в інтернеті як невибагливий газон. Куоруапія поширена в Каліфорнії і починає з'являтися в інших регіонах як стійкий до посухи завод, який також витримує незначну топчу. Зазвичай він продається у вигляді невеликих саджанців, які потрібно посадити на відстані приблизно в п'ятнадцять дюймів один від одного. Ці саджанці швидко ростуть і заповнюють усі інтервали всього за кілька місяців. Важливо добре поливати саджанці добре і забезпечити їм гарну аерацію, поки вони не прижиться і активний ріст пагонів не розпочнеться. Натомість ви отримаєте всі переваги – контроль ерозії ґрунту, заощадження води та виділення бур'янів. Курапія – це відмінна заміна газону, яка має високу стійкість до захворювань і толерантні до багатьох видів ґрунтів та умов вирощування. Огляд. Тип рослини – ґрунтовий покрив. Сім'я – вербенічна. Стрижень – файл. Тип – файл Nodiflora, раніше Nodiflora Lippi. Рідний регіон – Південна Америка, Південні Штати США, Африка, Австралія, Близький Схід, Південна Європа, Південна Азія. Освітлення – повне сонце до часткового відтінку. Висота – три сантиметри. Потреба у воді – регулярна. Шкідники та захворювання, комахи та грибкові захворювання. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований, піщаний. Зона стійкості до морозу – шість вісімнадцять. Що таке курапія? Курапія також називають фруктами жаби, плодами передач або турецькою плутаниною. Ця ґрунтова обкладинка є багаторічною в більшості місць, хоча він не є стійким до морозів і загине в районах, де температура взимку опускається нижче тридцяти восьми градусів за Фаренгейтом. Якщо курапія добре вкорінена, її можна відновити навесні після зими вмирання. У зонах без сильних морозів він залишається вічнозеленим. Рідний регіон.
Файл Nodiflora з більшості регіонів світу також був внесений до багатьох інших. Основні регіони його походження включають більшу частину Південної Америки, південь від Сполучених Штатів, більшість Африки, більшість Австралії, деяких регіонів Близького Сходу, Південної Європи та південних частин Азії. Характеристики. Курапія нагадує конюшину і має подібний характер росту, включаючи невеликі білі квіти. У неї дуже глибока коренева система, яка може проникнути до глибини від п'яти до десяти футів нижче поверхні ґрунту. Сильна структура кореневої системи – це те, що робить її особливо придатною для моніторингу ерозії ґрунту. Його також можна легко виростити на схилах, і він стійкий до вітряних умов. Використовується як замінник газону, його можна косити на висоту одного дюйма, що також стимулює горизонтальний ріст. Якщо він не буде косити більше п'ятдесяти днів, у теплий сезон він зацвіте в маленьких білих або рожевих кольорах з фіолетовими центрами, залежно від різноманітності. Як виростити курапію? Ця альтернатива рослини газону та наземного покриву вимагає мінімальної допомоги. Однак давайте детальніше розглянемо його потреби включити його в майбутні проекти ландшафтного дизайну та боротьби з бур'янами. Світлий. Що дуже ефективна ця рослина ґрунтового покриву, це те, що хоча він віддає перевагу повному сонці, воно також може терпіти частковий відтінок. У частковому тіні він може не рости таким щільним і може не зацвісти. Для оптимального зростання потрібно від шести до восьми годин прямих сонячних променів на день. Вода. Курапія вважається посухостійкою. Однак, з регулярним поливом, вона почуватиметься краще. Дослідження показали, що в періоди посухи покриття ґрунтового покриву може замерзнути, але буде відновлений до життя з відновленням регулярного зрошення. Листя збуджують воду в їх судинній тканині, що дозволяє їм утримувати запаси води довше, ніж деякі інші трави. Поливайте цю рослину максимально рівномірно, щоб уникнути нерівномірного зростання. Системи боротьби або розпилення добре підходять. Курації води вранці двічі на тиждень у спекотне літо. Зменшіть полив взимку, коли рослини перебувають у спокої. Немає необхідності поливати, якщо дощі регулярно. Ґрунт. Посадіть у суглистий піщаний ґрунт, збагачений органічними речовинами. Він також може вижити в різних умовах, включаючи ґрунти з низьким рівнем Р Н та навіть ґрунтами з високим вмістом солі. Завдяки своїй глибокій кореневій системі це хороший вибір для посадки на схилах та інших нерівних поверхнях.
На додаток до властивостей контролю ерозії ґрунту, її густий щільний ріст сприяє придушенню бур'янів і після встановлення запобігає пророщенню насіння бур'янів, обмежуючи їх доступ до поверхні ґрунту. Температура. Курапія вважається однією з трав прохолодного сезону, оскільки вона може протистояти температурі до сорока п'яти градусів у Фаренгейті. Він залишатиметься вічнозеленим у районах, де температура залишається вище тридцяти восьми градусів у Фаренгейті, наприклад, сім в вищих зон, але загине, якщо температура знизиться нижче цього рівня. Добриво. Відчуйте кураті, щоб зберегти його яскраво зелений колір. Принесіть збалансоване повільне добриво двічі на рік, один раз навесні та знову восени. Верховна перев'язка стимулюватиме цвітіння, якщо забезпечення корму для запилювачів є частиною вашої мети при використанні цього обшивки. Турбота. Як і газон, цитатність повинна бути скошена. Як правило, косити його хоча б раз на місяць протягом вегетаційного періоду, щоб підтримувати зручну висоту, укладену газом. Нехай вона виросте на кілька сантиметрів вище, якщо ви хочете, щоб вона цвістили та забезпечували запилювачів. У зимові місяці зростання значно сповільниться, а також необхідність стрижки. Поширення. Комерційно доступна курапія є стерильною, отже, не виробляє життєздатних насіння, але вона поступово поширюється з часом і без насіння. Існує мало інформації про те, чи можна пропагувати кураті з живцями. Однак після встановлення він може бути викопаний, розділений і пересаджений в іншому місці. Не забудьте очистити область від бур'янів, використовуючи покрив матеріал або культиватор, перш ніж посадити куратії. Поширені проблеми. Попередня спокуси – це рослина з вимогами до низького догляду, що робить його ідеальним для областей, які ви хочете швидко і тривалий час, особливо якщо мова йде про придушення бур'янів. Цей наземний покрив газон має мінімальні проблеми з вирощуванням, шкідниками та захворюваннями. Проблеми росту. Найчастіше виникають проблеми із зростаючими куратами через сухі ділянки, спричинені нерівномірним розподілом водних розпилювачів, засміченими форсунками або витоком у зрошувальних системах. Перевірте розподіл води за допомогою оприскувачів, щоб переконатися, що рослини поливаються рівномірно. Якщо певні ділянки ростуть швидше, товстішими або виглядають більш чудовими, ніж інші, з великою кількістю пагонів, це може бути показником проблем із зрошенням. Шкідники.
У більшості районів курапія не має відомих шкідників. Були повідомлення про пошкодження, заподіяні комахами, що знаходяться в листі, але ці пошкодження були незначними і не спричиняють тривалих проблем. Захворювання. Як і відсутність шкідників, у курапії є мало проблем із захворюваннями. Це може бути сприйнятливим до захворювань у більш вологому середовищі. Уникайте заболочення у вологому кліматі, оскільки це може призвести до грибкових захворювань. Оскільки курапія низька, щільно упакована і має слабку циркуляцію повітря між пагодами, це створює ідеальне середовище для грибкових проблем з високою вологості. Їй може бути важко відновитись після грибкових інфекцій, тому краще вжити профілактичних заходів. Обов'язково поливайте вранці, щоб уникнути вологої листя в той час, коли вміст вологи, як правило, є найвищим. Якщо грибкова інфекція вже присутня, використовуйте органічний фунгіцид відповідно до інструкції на пляшці. Часті запитання. Чи є курапія хорошим ґрунтовим покриттям? Курапія – відмінна рослина ґрунтового покриву. Він росте горизонтально, вкорінюючись уздовж стебла. Підтримка стебла низьких до землі за допомогою стрижки стимулюватиме цей горизонтальний ріст. Чи інвазивна куріопія? Ні, це стерильний неінвазивний і холодний стійкий сорт. Однак існують різновиди файлів Nodiflora, які натуралізувались і ростуть, як бур'яни в Каліфорнії, і вважаються інвазивними. Чи матиме у курапіпі траву? Курапія може і витіснить бур'яни та траву, як тільки вона буде повністю оштрафована. Чи можуть діти грати курси? Курапія може витримати незначне топтування, але спочатку його слід повністю вкорінювати. Чи стабільна курапія для оленів? Так, він стійкий до оленів.